Людина – це гібрид. Прийняли участь, на мій погляд, кілька внеземних рас. Там були лабораторії, щось пішло не так, щоб вас просто не порвало від тих енергій. Прилітали сюди надпотужні зорельоти, там і тарілки можна побачити. На, на вигляд може виглядати як риб, рибний пузир. Егрегор православ'я затягує війну. Цивілізація рабів має бути обмежена.
Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. Канал, що розкриває таємниці Всесвіту і дарує нові знання про вас. Хто ми, як з'явились на цій планеті, чи хто нас створив? Питання, яке кожна людина задавала собі хоча б один раз в житті. Вчені, філософи, релігійні діячі віками намагаються дати відповідь на це питання, створюючи цілі теорії. Сьогодні ми почуємо ще одну відповідь на це питання – хто ми є? Говоритимемо про це із вже добре відомим вам майстром Овном Стефаном. Овне, вітаю тебе!
Вітаю, вітаю, Іване, вітаю наших глядачів. Всім миру.
Хотів поговорити сьогодні з тобою про створення світу, Всесвіту. Існують так звані класичні теорії того, як створилася наша планета, звідки ми, зокрема, і теорія Дарвіна. Утім, багато хто вважає, що це хибні теорії, а ми були створені, наприклад, позаземними цивілізаціями, маємо їхні Д Н К, причому не однієї цивілізації, і заселені на Землю. Тож, як було насправді?
Так, класна тема. Ми, я її продовжую досліджувати, тому ми можемо почати розмову зараз, а потім її далі більш глибоко розкрити. Дарвін, класний, класний дідо, собі він зрозумів, як має виглядати еволюція в принципі. Але якщо втілювати еволюцію Дарвіна від того первинного супу і до людини, то це має бути десь сто тридцять — сто вісімдесят мільярдів років має бути світові. Нашому світові, як відомо, вісім мільярдів років. Тобто з них десь чотири-чотири з половиною ми маємо біологічне життя. Ну, по-перше, вода. Вода – це кометами за, за, закидали просто е, сюди крижаними воду. І, і в тій кризі були насіння рослин і все таке інше. Але, ну, біологічне життя там більш потужне, там динозаври, все інше. Я зрозумів два шляхи. Дійсно, прилітали сюди надпотужні зорельоти. Можна було б назвати один з них Ноєвим ковчегом, наприклад. І через портали. Дуже найпростіше в якомусь світі відкрити портал, загнати стадо динозаврів і тут його прийняти. Динозаври собі що робили? На той момент, коли вони появилися, була купа тут е, рослин, але не було почви так як такової. Тому динозаври – це машина по створенню нафти, газу, е, ґрунтів. Вони собі поїдали десятками тонн все те і собі переробляли на, на ґрунт. Коли вони виконали свою місію, їх просто прибрали. Треба було створити е, якусь таку особь по типу людини, і е, там прийняли участь, на мій погляд, кілька внеземних е, рас, е, деміургів, скажімо. І от як, як говорити про богів, боги там, е, по-перше, вони перекликаються, тибетські, індійські боги, вони мають <clears throat> інші імена в Єгипті і таке інше. Чому такий дивний вигляд прикольний у Тота Атланта, Ібіс, там, е, ці всі е, Сехмет і, і, і таке інше, там е, голова тварини. Це екзоскафандри. Ми дослідили, що це екзоскафандри для того, щоб тіло п'ятого-шостого виміру контактувало зі створеним третім виміром. Я досить непра... не... неправдиво сприймав гіпербореїв. Дойшло. Гіперборейці – це і були якраз істоти, деміурги створення нашого світу. Був зоряний посів, було це все якраз, ну, на, мені постійно йде п'ятдесят шість п'ятдесят сім раз дали своє Д Н К на створення е, на, нашого геному. Щоб ми виглядали так, як ми виглядаємо тепер. І там основні дійсно там і Плеяди, і Сіріус, і Арктуріанці, і, і таке інше. Е, людина – це гібрид, гібрид багатьох рас. Е, людство е, дійсно, я вважаю, на нашій планеті е, життя було, гинуло кілька разів, принаймні. Була створена колись деміургами у Всесвіті планета богів. І це дванадцятий вимір якраз. І була ідея сформульована або народилася повторити цей ідеальний світ в максимальній плотності. І було створено світ людей якраз на, на окраїні Всесвіту. Але щось пішло не так. Треба було пройти процес інволюції. Ми загралися в цю інволюцію. Ми створили світ війни, світ агресії і зла. На сьогоднішній день досить величні постаті деміургів мають втілення в фізичних тілах людей. І ми тепер зараз займаємося цими дослідженнями. От, і коли ми будемо твердо, твердо стояти в цих знаннях, ми обов'язково поділимось з нашими глядачами і цією інформацією. Тобто, коротко, це наш світ, це намагання створити ідеальний світ для найбільшої плотності. Чи вийде у нас це? Ну, побачимо. Я вірю, що ми можемо.
Тобто нас створили з нуля, чи як це відбувалося?
На, нашу систему створювали, в принципі, ну ти ж розумієш, сонце летить по орбіті, навколо нього, неначе у нас виходить, якщо статично взяти, то у нас воно по, в одній плоскості всі планети рухаються. А якщо взяти в динаміці по руху сонця, то всі планети рухаються по спіралі.
От, то, звісно, ну, тут вже йдуть високі матерії світоустрою, коли створюються цілі світи. Було створено світ, як і кожний світ в свій час, заселялося біологією, на тому матеріалі, що було, якраз наприкінці ери Атлантиди, доопрацювали. На території Луксора, там були лабораторії по геному людини. Хоча ці лабораторії є по Україні підземні. Ми знаємо, де, де кілька місць, де вони знаходились. От, і вони й досі охороняються позаземним розумом. Там і тарілки можна побачити, і самих е, прибульців, скажімо так, теж можна принаймні побачити. Вони охороняються, ці місця. Їх досліджували і Аненербе під час Другої світової війни, і там були побудовані і Вервольф, і бункер Гіммлера, і все інше. Якраз не на простих місцях те все будувалося. Тому ця історія досить потужна, але це вже такі останні наслідки. А ідея була такова – зробити ідеальний світ в максимальній плотності. Наступний шаг плотної, крок плотності – це вже другий вимір. Це, по суті, кристали, і тут рух буде в тисячі мільярдів років. А тут у нас більш динамічна структура, всього там десяток мільярдів років, і ми маємо купу цивілізацій, які загинули, відновилися і таке інше. Да, були у нас і велетні, і все це є для того і докази, і все інше. І на території України знаходили, і на Полтавщині, і на Сумщині, і на Миколаївщині, і на Черкащині велетнів знаходили п'яти-шестиметрові фігури, потім вони кудись дівалися.
А чи маємо ми зв'язок із Творцем? Який, власне, орган за це відповідає? Якщо нас створили позаземні, то їх теж мав хтось створити. Всесвіт створювався Творцем, тож і позаземних мав створити він, а відповідно в нас має залишитися ось цей зв'язок із Творцем. Вчені відкрили навіть так званий ген Бога в людині, можливо, саме він відповідає за цей зв'язок.
Підтверджую, ми це зараз досліджуємо, ставимо експерименти на собі. От, недавно ми піднялися на... Ну, що спонукало? Все, що я читав про душу, про вище я, про все інше, воно мене не влаштовувало. Оці концепції, вони були хибними для мене. І тому я, ми взяли і дослідили. І розібралися, що таке душа, як вона навіть показала, як геометрично виглядає і все інше. І дійсно, все це треба реактивувати в структурі Д Н К, і вона, виходить, якщо взяти нашу Д Н К, ну, наприклад, там Якось вона виглядає якось так, ну, умовно. І тут, наприклад, підсвічене, це працює кусок Д Н К, цей кусок Д Н К працює, цей не працює. І нам треба зрозуміти, що підсвітити, що активувати і для чого. І це така робота, яка має відбуватися, має відбуватися свідомо. Не думайте, що кому попало, дадуть доступ до свого Д Н К або Д Н К людства. От, це не відбудеться. Тут треба мати певні і навички, і розуміння, і вібрації для того, щоб це спрацювало. Тим не менше, нам показали багато цих речей, і прийшло розуміння, і що таке дух, і що таке вище я. Ми зараз досліджуємо певні речі через стосунки між народами. Ми вийшли і на розуміння постаті більш глибоке і Ісуса Христа, і іншого, і створення релігій, їх місце, їх вплив, в тому числі на події тепер і в Україні, і все інше.
А ці гени, назвемо їх сплячими, якщо вони поки не активовані, за що саме вони відповідають? І що саме це за гени, за якісь надможливості людини, можливо, і як їх можна активувати?
Ну, тут не просто саморозвитком це не активується, звісно. Тут якраз є е, гени, які ще у нас були активні в лімурійські часи, і тоді у нас були здібності і для телепортації, і для лівітації, дійсно. Те, що ми зараз називаємо надздібностями, тоді було це просто здібності. От, ну, і навіть просто, ну, як мені дихати з тобою, так, для лімурійців було е, процес творіння і все інше. Бо ну, у нас заблокували в певний час частину наших здібностей, бо якщо би кожна думка йшла в реалізацію, то земля нам би жилося набагато веселіше. І в Д Н К і закодовані наші минулі життя, і наша історія, зоряна історія, і наші пра, і є там Д Н К наших, ті, хто дарував частини свого Д Н К. Ми багато чого можемо активувати з Д Н К і отримати знання. Якраз всесвітня бібліотека знань, все там. От, і просто працюючи над собою, здобуваючи, е, працюючи над певними темами, е, дехто отримує туди доступ і отримує інформацію, і пише книжки, отримує ченелінги і все інше. І це робота нашого Д Н К, і треба просто підтримувати себе в тонусі певних вібрацій, от, очищати себе, свою свідомість від енергії зла, якраз насилля. Я вірю, що людство пройде цей шлях, і дійсно ми побачимо цивілізацію добра.
Тобто, виходить, зараз вони сплять, тому що в нас занадто низькі вібрації, а якщо їх почати підвищувати, духовно розвиватися, то вони почнуть розкриватися?
Створення нашого світу було з дванадцятого по дев'ятий рівень істотами, п'ятого-шостого рівня. За рахунок, і перша цивілізація була п'ятого виміру. За рахунок деградації і інволюції ми створили третій вимір. Ми мали пройти процес інволюції саме для отримання нашої тривимірної плотності. Але ми загралися в деградації своїй. І ми собі отримали зло, що являється нашим досягненням. Ми отримали собі е, історію війни, відпрацювання і напрацювання карми виключно на конфліктах між народами, між людьми. От, тобто ми загралися в процесі інволюції. І тепер ми маємо пройти еволюційний процес назад і отримаємо як приз на кожному етапі розкриття структури свого Д Н К назад, його активацію і, звісно, отримання тих здібностей, які ми втратили. І яснобачення, і все інше. Я думаю, що буде, ну, я, я вважаю, що це притомно кожному е, організму людському.
А тобі не здається, що е, все це блокує спеціально, створюючи штучні матриці, егрегори, уводячи нас від істинного знання, затьмарюючи наш розум? Адже нікому не потрібні люди, творці, розумні, сильні, адже ними неможливо управляти.
Повністю з тобою, Іване, погоджуюся. Перша мета була цивілізація рабів має бути обмежена. Обмежена в своїх розумових здібностях і так далі. Це була одна причина обмеження. Ну, друга, це для того, щоб працювати з кармою, треба забувати минуле, забувати минулі життя. Це була, тобто це було е, на початках каталізатором нашої деградації, от, а потім почали використовувати це е, як механізм е, ну, рабства. І тоді вже зайшла цивіль, ну, е, така, скажімо, форма життя, як егрегори, і вона теж нас відділила від чистоти енергії і тепер маніпулює е, різними енергіями. Ми пропускаємо через фільтр егрегорів, віддаючи частину цих енергій. Вони в нас тупо крадуть.
А чи можна від'єднатись від егрегора і чи це потрібно?
Тут, по суті, треба волю мати і проявити через, через волю достатньо. І більше того, ми маємо право, і ми зараз це практикуємо, ми забираємо всі свої енергії, які ми дали егрегорам за всі свої життя. І це відбувається. Але коли ви почнете, наші любі глядачі, цим займатися, враховуйте те, що ну, от у вас іде постійний потік енергії. Ви забрали у егрегорів всю свою енергію. Ну, і вони вам починають, вони не мають права не віддати. Так от, просто запрошуйте е, гармонійний сценарій віддачі вашим цих енергій, щоб вас просто не порвало від тих енергій. Бо дивіться, якщо ви приймаєте вранці душ, а тепер подумайте, ви приймаєте душ з брандспойтом.
Ну, трошки інший потік води. Тому, а там буде ще потужніше.
А розкажи, будь ласка, більш детально, щоб наші глядачі зрозуміли. Давай спочатку взагалі визначимося, що таке егрегор і які егрегори бувають, а потім проговоримо, як саме звертатися і до кого, щоб повернути вкрадену егрегорами енергію і зробити це безпечно для себе.
По, по суті, зараз колонія егрегорів являє собою піраміду, яка створює е, якраз передумови рабства. І там дуже потужні позиції займає егрегор е, з, цих е, здоров'я, егрегор фармак- фармакології, фінансів, банківський егрегор, релігійні егрегори. До речі, егрегор православ'я затягує війну по повній програмі. От. І, е, і, і інші егрегори. Да? І вони створюють таку піраміду, як, метою якої є саме більш глибоке поработіння людства. І вишибти їх дуже важко. Хоча частина створено для них світ комфортний, частина егрегорів вже туди пішла. Егрегор війни, до речі, це древня структура надпланетарного рівня, яка прийшла з глибин е, з, е, Всесвіту сюди. Зараз вона е, відірвалась нашими зусиллями від планети, тим не менше впливає, знаходячись між Ураном і, по-моєму, там ще якийсь Плутоном чи якийсь, я не пам'ятаю.
Тобто егрегор – це якась енергоінформаційна структура.
Ну, по, по типу міцелія, якщо хочеш. На, на вигляд може виглядати як рибний, рибний пузир. І ми маємо просто своїми словами е, промовити. Хтось хоче відмовитися від егрегора християнства або релігійних егрегорів всіх, або відразу від усіх егрегорів. Тут треба, це називається намір проявити свою волю і промовити своїми словами, що я е, хочу напряму контактувати з енергією води, з енергією фінансів, з енергією банківської системи, з енергією здоров'я і так далі. І нам більшість егрегорів взагалі не потрібна. І тому ми, відмовившись, проявили свою волю, і так само через свою волю ми вимагаємо, бо більшість егрегорів нашу енергію крало, по суті, незаконно або напівзаконно. І ми маємо право повернути. І тут треба себе убезпечити тим, щоб нам в такому режимі комфортному поверталася ця енергія, щоб просто без руйнації, ну навіть нашого фізичного тіла може відбутися руйнація.
Як правильно потрібно промовляти цей намір?
Я Овен, там я Іван, відмовляюся від взаємодії з усіма егрегорами і вимагаю повернути мені всі енергії за всі життя прямо тепер, але в комфортному для мене, для мене режимі.
Ну, багато релігійних людей можуть зараз в нас запитати, навіщо їм, наприклад, відмовлятися від християнського егрегора.
Тому молитва <laughs> християн і не така дієва, Тому що це, це прокладка, і часто ми зациклені навіть не на релі...
Тобто ми молимось не напряму першотворцю, а молимось через егрегор і наші думки, а, а думки – це енергія, застряють в павутинні цього егрегора, в цьому фільтрі.
А часто просто на цей фільтр. І енергії доходять до нього, а далі не йдуть. Тобто ми втрачаємо зв'язок. Наприклад, на, на, на що мені взаємодія з егрегором води, якщо я можу взаємодіяти з енергією води напряму. І тоді якість води, яку я отримую в своєму житті, різко підвищується. Якщо я працюю не через егрегор фінансів, а ще напряму з фінансами, як з, як з енергією Бога, яка дарована для більш е, ефективної комунікації між людьми, взаємодії, подяки, як енергією подяки. Нащо то є не... А егрегор фінансів що робить? Фінансову кризу. Ми все більше працюємо, все менше можемо за ті гроші отримати. Це все робота егрегора фінансів.
Овне, дякую тобі за цю розмову і до зустрічі.
Я обіцяю, що ми наших глядачів будемо просвіщати в всіх, всіх питаннях, бо все наче і просто, але буває і складно.
Друзі, а що ви думаєте з приводу того, хто ми є і як з'явились на нашій планеті? Яка теорія, класична, релігійна чи космічна, вам більше відгукується? А можливо, ви маєте свою теорію походження людства? Напишіть про це у коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До зустрічі!